Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні спостерігайте за зірками. Якщо вночі хмарно і не видно зірок, то погода погіршиться. На заході України мінлива хмарність, ранки і вечори здебільшого ясні, а в окремих областях вдень небо прикриють легкі хмари, без опадів. Температура вдень 22-25 градусів, а вночі 13-16 градусів тепла. На півночі день буде із сонцем, і з хмарами. Подекуди місцями пройде дрібний дощ, втім у більшості областей опадів не буде. Температура 20-22 вдень, а вночі 12-15 градусів тепла. На сході України буде значно тепліше, втім небо буде мінливим. У Донецьку та Харкові сонце щедро світитиме більшу частину дня, лише зрідка поступаючись місцем хмарам. Температура сягатиме 29-32 вдень, а вночі 17-19 градусів тепла. Південь зустріне день переважно під безхмарним небом з яскравим сонцем. Лише у Запоріжжі серед дня з'являться хмари і пройде короткий дощ. Загалом погода обіцяє бути теплою і привітною. 27-30 вдень, а вночі 17-19 градусів з позначкою плюс. У центрі, у більшості населених пунктів зранку та ввечері світитиме сонце, а хмарність лише трохи затьмарить небо, не приносячи дощу. Вдень температура 23-26 градусів тепла, а вночі 16-18 градусів з плюсом. У Києві сьогодні небо буде чистим і без жодної хмаринки. День обіцяє бути сонячним, а повітря свіжим. Жодних опадів. Температура вдень 20-22, а вночі 15-17 градусів з плюсом. Жителям і гостям столиці раджу носити з собою легеньку кофтину, аби ввечері накинути на плечі. Насолоджуйтесь кожним теплим промінцем. Бажаю, аби ваш день був теплим у будь-яку погоду. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!